Доброго дня, компанія AutoFocus. Отаке от нове надходження у нас. Це Hyundai Tucson дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль має дуже класний стан, комплектацію, в такому гарному кольорі, на тканевому охайному салоні. Цей автомобіль у нас має безключовий доступ, повний електросклопакет, електродзеркала, відкривання з кнопки багажника, датчики сліпих зон, парктроніки, автоматичну коробку передач, двохзонний клімат, мультикермо. Пробіг даного авто всього лише п'ятдесят дев'ять тисяч. Досить гарний стан автомобіля. Ви можете приїхати і придбати його в лізинг кредит або приїхати і обміняти свій старий автомобіль на новий. Знаходимось ми на Гришка чотири А, компанія AutoFocus. Автомобіль знаходиться у нас на майданчику, тому чекаємо на перегляд даного авто.